Так, всім привіт! Починаю свій двохтижневик, і, якщо чесно, він у мене вже почався <laughs> 2 дні як. Я вишивала лише ось цю роботу. І хоча я розповідала, що не люблю брати дерево на двір, але все ж таки я брала його, тому що потрібно завершати. Вона вже ось на фінішній прямій. Тут залишилося 200 хрестиків в самій капусті, ну і бекстіч. Беку буде багато. До беку я добре відношуся, але ну, його ж треба вишити, так? План на цей двохтижневик, звичайно ж, завершити дану капустинку, тоді просунути вікторіанський шарм, набрати напередодні Різдва. І я говорила, що хочу почати або дерево, або магнолію, але почну, скоріше за все, гарбуза. Але гарбуза я буду починати, ну, з тої самої серії з СП, але гарбуз я хочу почати на тканині. Просто от до цієї ідеї, що капустинка в мене буде, я хочу показати, як можна і просто пінкіпом зробити. Ось. Ось так, ось так. Ну, я думаю, що гарбуз хоч і таким самим розміром, але в мене піде набагато швидше, тому що буде на тканинки. А ще я купила струбцинки, щоб до коляски прижимати п'яльця. Ну, це я вже як буду прижимати. Ну, я думаю, що тоді, як почну гарбуза, і покажу. Тому що зараз показувати просто струбцинки, струбцину, вона одна маленька, немає сенсу, тому що в мене немає в квартирі до чого спробувати його причепити. Можливо, воно нічого не вийде, а я тут нафантазую. Так, все, пішла я вишивати.
Так, дубль 2. Сьогодні 2 липня, і я другий раз пробую зняти відео. Це, знову ж таки, двохтижневик, але ну, це звіт за місяць. Давайте будемо об'єктивними. Я практично не знімала таких влогових включень. Ну і, звичайно, як тільки я стала знімати, мені стали потребувати всі. Ну і почали розпилювати дерево. Так, перемістилася в інше місце. Як тільки я сіла знімати, я потрібна стала всім. Ще й до всього почали допилювати дерево в нас в дворі. Так, трошечки зараз, як ото кажуть, по ситуації, а далі буду показувати фініші. Ось фініш в кадрі. Світло у нас похмуро, сонця немає. Я хотіла знімати на балконі, але на балконі не варіант по двом причинам. Одна причина зараз в мене зворує вишивку, друга причина, це, як я сказала вже, почали допилювати дерево. У нас в дворі була дуже велика верба, і її вже немає. Вчора, позавчора був великий вітер ввечері, і її знесло. Тепер такий простір, все вивернуте. Ну, ось так. Ну, така ситуація, така собі ситуація, особливо, якщо зважати на те, що це був, коли вона впала. Сьогодні в нас середа, так? Друге число, середа. Я в днях повністю запуталась до такої... Ох. Так, як то кажуть, собираємось себе до кубки. В неділю в нас в день був великий прильот недалеко від мене. Два шахеди, точніше їх було три. Два попало в ціль, є жертви.
Багато постраждало, як говорять, господарств, так, квартири залишилися без вікон, деякі будинки в тріщинах, саме приватні будинки, які були поруч. Ну, три адмінбудівлі і два навчальних заклади. Ну, ось так. Вдарили по центру міста, я живу в центрі, місто в мене невеличке, тому ось так. Так, ну і це дуже поруч зі мною, тому в неділю взагалі було не те, що не до того, а ну, це ось так. Я думаю, а в понеділок ввечері це ще верба. Ось, в мене, як можна бачити, є фініш. Я записувала шортс і викладала з всією цією конструкцією. Це в мене тут записничок, ручка фіксує це все діло, і я пишу, що потрібно купити. Висить воно в мене на холодильнику ось таким чином, і це магніт. Магніт тут, магніт тут, він трошечки втоплений, цей випуклий, і він ось так робить. До речі, зараз я покажу ще один. Так, і моя дитина трошечки підростає і дуже починає, як то кажуть, максимально до себе уваги. При тому, поки я мовчу, йому, в принципі, я і не потрібна. А ось коли якийсь движняк, то я треба. Якось так. Ну, будуть рученятка тягнутись, ну нічого я не зроблю. Тим більше йому дуже подобається цей кристалик. Тому, можливо, це врятує ситуацію, розберу свою конструкцію, віддам дитині цяцьку. Так, ну ось таким чином мене все задовільняє. В Аврорі купила блокнотик, в Аврорі купила ручку, конструкція ось така.
Ось. Якщо комусь сподобалося, пишіть, домовимось за ціну. Так, ну і тепер трошки до статистики. Почнемо з свого, ну, капуста, зрозуміло, капуста була моїм основним процесом в цьому місяці, в цьому двохтижневику. По одній такій причині я хотіла саме побачити реалізацію цього свого міні-проекту, якого я от саме цього підвісу. Тому ось так. Далі, до речі, у мене цей місяць такі значні просування. Ну, значні просування, тому що Андрійку вже, ну, не прямо так потрібно, щоб висіти на мамі. Інколи він дозволяє мені щось повишивати. Інколи у нас ріжуться зуби. <laughs> Ну, це зрозуміло. Хто мама, той зрозуміє, хто ні, я вибачаюсь. Так, ну і йдемо далі. По-перше, я доперенабрала своє напередодні Різдва. Ось у мене вийшло 27,5%, і я тут писала, які дні я вишивала, щоб написати, скільки ж всього навишивалося. До речі, я думала, що це буде набагато менше, але ось так. Ну і гарбуз. І почнемо з процесу, який я почала. Картинку я покажу в козі. В козі. Є багато нюансів. Мені по козі я писала розробникам, можна сказати, мені трошки допомогли, але не особливо добре. До речі, у мене ще два дизайна, які я буду вишивати секретно, тому що вони вийдуть не раніше осені, а мені потрібно їх відшив. А чому потрібно відшив? Тому що там будуть спецнитки. Не так. Там будуть цікаві нитки. Ось так. А як? Ну, добре, нехай буде так. Ось такий це гарбуз. Я розумію, картинка така собі, але... Ага. Але... У козі немає тої функції, щоб показати, яка це буде Передпогляд, чи як воно. Ось зараз мій блокнот піде в той, і я зараз покажу, що ж я таки повишивала. Так, значить, по-перше, я купила от такі струбцини. Вони отак, як вони там відпускаються, і вони самозажимні. Ну, тобто, ось нажимаєш і дотягуєш. Я кріпила п'яльця до цього. Ну, звичайно, у нас всі тут должні бути. Мусь. Так і живемо. Я кріпила до коляски, але кріпила я тільки раз, бо гуляти я виходжу так, щоб він поспав десь о 10-й, а майже 2 неділі у нас дощі. Ось так. Зараз покажу організацію. Організації ніякої. На ось такій ленті. Да, у мене ще й стірка. Ну, в общем, повний спектр емоцій та звуків. Я начіплюю поступово. У мене є і чому ще все так затягнулося, бо я організовувала нитки DMC. Не всі ще організувала, але у мене раніше зберігалися і DMC, і SHS на таких бабінках. Мені це незручно. Тому я коли вишиваю, я витягую ці ж бабінки, начіплюю поступово і переорганізовую. Що мені не подобається в даній організації, це те, що кожного разу розмотати, відрізати, змотати. Я колись показувала вже свою організацію ниток, якщо цікаво, пишіть, я покажу ще раз. Ось так. Трошечки недоорганізовувала DMC, не хватило мені біндерків, і зараз покажу гарбуза. Так, він, виявилося, він був зі мною. Так, ну ось так я його повишивала. Оцей колір вийшов повністю. Я вишиваю зараз по кольорам від найбільшого до найменшого, але такий момент, почала я не з найбільшого, тому що, щоб почати з середини. Все рівно я десь прогадала з серединою, бо ось тут уже отут край, а ось тут, а ось тут. Ну, що маємо, те маємо. П'яльчики в Труселях, до речі, я порахувала, як то кажуть, научно-експериментальним путем шляхом виявила, що вишиваю я на тканині швидше, ніж на дереві. Ось так. Ой, мусюн. Так, тепер же ж до напередодні Різдва. Напередодні Різдва я доперенабрала. Так, що тут у мене за бардак? Доперенабрала і вже зап'ялила. Воно в мене тут в таких симпатичних трусельках. Все ніяк я не зберуся пошити собі сумочку. Чи органайзер, як то правильно сказати, щоб нормально його складати. Бо у мене, коли я починаю собирати для відео усі і матеріали, і, ну, от, картинку, вишивку, це все в якомусь такому безладі, мені це не подобається, але поки що так. Вивожу картинку, що було на початку місяця. Ну, я вишивала його на цьому двохтижневику. Перенабрала. Ну, в принципі, майже зійшлися відсотки, тому я думаю, там, ну, там копійки. Розхід між цими процентами та хрестиками, я думаю, саме в бекстічі, тому що, ну, по ньому так я чомусь думаю. Ось, навіть трошечки повишивала, там 170 хрестиків, але, ну, це добре, що вже щось. Це у нас Лукас, нитка Анкор, 18 канва. Мені подобається саме на 18 канві нитки Анкор. У мене є один дизайн від Лукасу, також там нитка Анкор, але там немає тканини. Я купляла без тканини. Я думала вишивати на 20-му каунті, але тепер задумаюся прямо про 18-й каунт, мені подобається. Так, ну, тут що я можу сказати, якщо я вишивала ось оцими зелененькими ниточками, нічого там дуже і не видно. Так, далі мій Dimensions, вікторіанський шарм. Просунувся він, трошечки просунувся. О, нарешті у нас Так, не буду піднімати. Я знаю, що трошки завалений кадр, але ось так, напевно, краще буде. Але нічого я з цим зробити не можу. Виводжу тут картиночку, що було. Так, не допомагай мені. Допомагай, будь ласка. Дякую. Вишивала я його, вишито тут 400 хрестиків. Знову ж таки, виводжу на картинки, що було на початку місяця. Не за цей двохтижневик, а саме такий в мене звіт за місяць. Будь ласочка, не ний. Ти ж не хочеш нить. Ой. Він не хоче нить. Він спілкується. А якщо з ним не спілкуються, значить він починає качати права. Особливо не дала потрогати голку. Так, значить, що по цій роботі? 18-та канва нитки Dimensions. Так. Мені не дуже подобається, як лягають хрестики. Ну, мені взагалі не подобається, як у мене лягають хрестики. Але от, ну, скажімо так, дана робота просувається гарно, якщо її брати. Так, не треба нити, ножка моя. Так. Ось такі в мене були роботи в цьому двохтижневику і в цьому місяці. Я думаю, що знову я переходжу на звіт за місяць, поки літо немає сенсу розбивати на двохтижневики, ну, для мене. Можливо, тому що це, ну, скажімо так, по-перше, я розумію, що літо і більшість на огородах гуляє по парку і так далі. По-перше, дивитися не особливо є коли. По-друге, ну, не знаю. <laughs> Дуже мені зараз не з руки знімати такі міні-влогові ті. Можливо, я, так як і колись хотіла, буде звіт за місяць і будуть такі влогові включення, просто влогові включення, без таких обширних звітів, що навишивалося. Але буде, я вирішила, як було раніше, початкове відео, от план, і в кінці, як я цей план похерила. Так, ну, а на цьому будемо прощатися. Всім пока-пока, до нових зустрічей!